А далі у нас грамотний раб Мікілікус Азарікус. За такого, що знає декілька мов або має спеціалізацію, треба буде розкошелитись, бо його життя оцінювалось аж в шість тисяч динарів або сто двадцять тисяч доларів. А за зірку арени та улюбленця публіки, гладіатора, доведеться відбашляти аж до дванадцяти тисяч динарів. Ну а якщо на місці раба опиниться вільна людина, то цінник стартував від п'ятнадцяти тисяч динарів і аж до безкінечності. Все залежало від роду, з якого вона походила, соціального статусу та виду діяльності. Минуло дві тисячі років, а математика залишилась та сама. Тільки твою ціну тепер рахують більш складними формулами. Пропоную повернутись і подивитись, як ситуація виглядає в наш час. Найвиразнішим прикладом того, що людське життя має не просто ціну, а ціну, яка може суттєво відрізнятися в залежності від того, якою людиною ти був, став